Ясновидець із США передбачив майбутнє України ще раніше за всіх. У 1990 році відомий американський ясновидець Едгар Кейсі зробив пророцтво про майбутнє України. Він передбачив, що Україна стане незалежною державою, а її народ переживе важкі часи, але врешті-решт переможе. Кейсі сказав, що Україна буде землею, де відбувається велике пробудження, і що її народ стане прикладом для інших. Він також передбачив, що Україна стане важливим центром духовності. Пророцтво Кейсі здається дивовижним, оскільки воно було зроблено задовго до початку російської агресії проти України. Однак, якщо зважити на те, що Кейсі був відомий своїми точними пророцтвами, то його слова можуть здатися не такими вже й дивовижними. Ось деякі з деталей пророцтва Кейсі про майбутнє України. Україна стане незалежною державою в 1990 році. Україна переживе важкі часи, але врешті-решт переможе. Україна стане землею, де відбувається велике пробудження. Український народ стане прикладом для інших. Україна стане важливим центром духовності. Кейсі також зробив пророцтво про те, що Україна стане країною, де народжується новий світ. Він сказав, що Україна буде місцем, де люди з різних культур і релігій зможуть жити разом у мирі та гармонії. Це пророцтво ще не здійснилося, але воно дає надію на те, що майбутнє України буде світлим. Пророцтво Кейсі про майбутнє України має також духовний аспект. Він передбачив, що Україна стане землею, де відбувається велике пробудження. Це означає, що український народ переживе духовний розвиток, який допоможе їм подолати труднощі та досягти успіху. Кейсі також сказав, що український народ стане прикладом для інших. Це означає, що Україна стане лідером у духовному розвитку. Її досвід допоможе іншим країнам подолати власні проблеми та досягти миру та гармонії. Пророцтво Кейсі про майбутнє України є надихаючою перспективою. Воно дає надію на те, що Україна стане успішною та духовно розвиненою державою. Дякую за перегляд. Поділись цим відео з другом, постав вподобайку та напиши коментар. Підтримай створення та поширення українського контенту.